До загальноміської акції «Скажімо сміттю ні» в рамках проекту «Активна громада. Комфортне життя» долучилися понад сотні містян.
Чесно кажучи, ми самі не сподівалися, що буде так багато людей. Ми роздали весь інвентар, який вже є.
За допомогою АМЕР було придбано на акцію рукавички, віники, пакети, кульки, мішки. Маємо, житловик дав техніку.
І не тільки техніку, працівники підприємства були серед найбільш активних учасників толоки.
Вийшли на, на роботу тому, що ми хочемо, щоб наше місто було прекрасне, чистеньке, і де попереджати кожного, щоб ніхто такого не робив, як я сьогодні побачила. Ми люди, ми повинні бути культурні, розумні, бо ми йдемо в Європу. Без нас люди не сміяли і тому подібне. От, і показувати приклад дітям.
Активно працювали того дня і працівники міської ради.
Структурні підрозділи міської ради вийшли разом зі своїми керівниками для того, щоб прибрати, щоб було комфортніше нашим людям прогулятися в вихідні дні і відпочивати.
Роботи було чимало і на території парку, і біля водосховища, адже за зиму сміття, на жаль, назбиралося чимало, вистачить не на одну толоку.
Ми плануємо також на протязі цього місяця провести ще кілька акцій. Будемо прибирати міський пляж, будемо приводити місто до великодніх свят в красивий естетичний вигляд.
А ще організатори акції та її учасники сподіваються на підтримку усієї місцевої громади.
Ну, ми сподіваємося, що якщо будуть нашу ініціативу підтримувати інші жителі міста, вся громадськість, то повинно бути чисто і охайно на території міста. І особливо ці пляжна зона, де відпочивають дуже багато людей з дітьми малими, молодь наша відпочиває.